Жовтень дві тисячі двадцять другого року Aptos роздали дроп людям. Якби ви просто забрали N F T від Aptos, то отримали б дроп сто п'ятдесят токенів, це приблизно тисяча п'ятсот доларів. Якби ставили ноду, то триста токенів, це приблизно три тисячі доларів. А хтось забрав десять N F T і заробив п'ятнадцять тисяч доларів, або ж поставив десять нод і забрав тридцять тисяч доларів.
Але повірте, це ще квіточки. Слухайте далі.
чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, поки весь світ святкував День закоханих, проект Blur роздав найщедріший дроп за всю історію. Люди за те, що просто користувалися N F T маркетплейсом Blur, тобто купляли і продавали N F T, отримали десятки, а то й сотні тисяч доларів.
І це не жарт, є реальні приклади. З України, наприклад, таких щасливчиків було немало, і декого з них я знаю особисто.
Найбільший дроп, який я знаю, це п'ятсот тисяч доларів. Я ж отримав п'ятсот просто доларів, і то випадково купив колись там N F T в них.
Сьогодні в цьому відео я вам розкажу, як ви можете зловити такий самий куш. Я постараюся пояснити все максимально просто, як для чайників, тому що переважно новачків в таких от прибуткових темах відштовхує саме ця от неясність і невідомість. І знайте, що, можливо, саме на цій темі ви зможете заробити більше, ніж на всіх темах разом взятих, які ви пробували до цього. Тому е, це відео я скіпати не раджу.
В чому суть? Ми будемо заробляти на ретро-дропах. По відношенню, скільки треба вкласти і скільки можна заробити, кращого способу.